В Сумах попрощалися з Олександром Анищенком, заступником командира спецпідрозділу «Альфа». Він загинув п'ятого травня під час антитерористичної операції в Слов'янську. Наші бійці потрапили в оточення. Терористи вели кількагодинний мінометний обстріл. У сорокачотирирічного підполковника поцілили з гранатомета, коли він виносив на собі пораненого. На траурну церемонію прощання із загиблим прийшли близько двох з половиною тисяч сумчан. двадцять років Олександр Анищенко віддав службі в Ес Бе У, чотирнадцять із них спецпідрозділу «Альфа». Останнім часом підполковник виконував обов'язки керівника спецпідрозділу і незабаром мав очолити сумську «Альфу». В загиблого залишилися дружина та донька. Поховали Олександра Анищенка з військовими почестями на алеї почесних громадян Сум. Ті, хто його знав, кажуть, понад усе він цінував життя, тож і віддав власне, аби врятувати свого колегу-альфівця, теж із Сум, що зараз перебуває в лікарні.
Он его тянул на себе, на спине, а выстрелили ему прямо в живот. Разорвало все. Он не мог даже сопротивляться, он бы защитился, он бы выжил, он бы карабкался за жизнь последними силами, какие у него оставались, но у него не было шансов.
Вони застосовували снайпери, працювали, застосовували важке озброєння, гранатомети, навіть міномети були. Ну, наших десь реально було хлопців двадцять п'ять, а там більше сотні. Ну і Олександр Григорович один із перших вступив в бій, прийняв основний удар на себе.